Ця історія почалася дуже-дуже давно. Тоді ще в п'ятнадцятих роках, ну, коли я вперше намалювала портрет Петра, ось цього Полицяка, я ще не, не уявляла, що можу зробити такий проєкт. Просто мені дуже хотілося намалювати героїв, яких я трішечки знала, теоретично про яких читала в інтернеті, як пошану і дань тому, що їх вже немає, що вони нас захищали ще в чотирнадцятих, п'ятнадцятих, шістнадцятих роках, коли особисто для мене почалася війна. І надалі цей проєкт зупинився, тому що це не був проєкт, це були лише два-три портрети, які я виділила сама для себе. Але дві тисячі двадцять третього року, на жаль, сталася подія, яку я дуже-дуже важко пережила. Я дізналася про смерть свого друга Артема Тимченка, пам'яті якого я і зробила цю виставку, цей арт-проєкт. І одразу згадала, що колись ми з ним розмовляли, і він дізнався про моє мистецтво, про те, що я малюю. І на той період ще моє мистецтво не було сформовано. Тобто я тільки себе шукала, я була в пошуку, я ще точно не могла сказати, який в мене конкретно стиль. Я тоді якраз в чотирнадцятому році, коли почалася війна для мене, почала більш активно писати вірші, більш активно писати прозу і говорити про війну. Тоді я ще не знала, до чого я йду. І тоді вже Артем десь в дві тисячі сімнадцятому році дізнався про моє мистецтво, яке він дуже високо оцінив. І він тоді був дуже вражений і сказав мені, що Оксана, ваше мистецтво ще не сформовано, для цього потрібен якийсь період часу, але я дуже-дуже мрію, що ви зробите виставку, присвячену нашим воїнам, і, можливо, мій портрет буде там, і тоді я приїду до вас в Полтаву, і ми будемо на заході разом. На жаль, цього не сталося. Артем не зможе приїхати на цей проєкт і не зміг, але саме він створив цей проєкт, тому що це була його ідея. І на той період, у дві тисячі двадцять третьому році, він прийшов мені у вісні і сказав, що настав час зробити проєкт. Саме тоді я дізналася про те, що його більше немає. І з тих самих пір, з зими дві тисячі двадцять третього року, почалася перша ланка цього проєкту. Вона почалася саме з портрета Артема, який я намалювала на день його народження, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Саме хочу зазначити, що цей портрет Артема – це копія. Оригінал портрету Артема знаходиться у батьків.
І саме це був початок проєкту, і коли я зрозуміла, що треба, ну вже, як мені люди кажуть, першу частину проєкту закінчувати, бо я боюся, що будуть ще портрети, будуть ще герої, які не з нами і яких я буду малювати. І саме першу частину проєкту я вирішила, що я теж повинна і хочу завершити портретом Артема. Тому у нас є ще другий портрет Артема, який більш мені близький, тому що саме цей образ мені більше запам'ятався Артема, якого я знала. Це дуже цікава історія, і, можливо, багато людей думає, що я не в собі з розуму з'їхала. Але це дуже така щемна тема. Чого? Коли я вирішила, що я все-таки зроблю цей проєкт, я дуже сильно хотіла акцентувати увагу, що це будуть саме хлопці з Донеччини, з мого рідного міста, з Костянтинівки. Чому? Тому що я ці роки з повномасштабного вторгнення чую дуже часто, що твої там не воюють. І це мене дуже зачепило, і я знаю, що мої, тобто наші, ваші, свої, вони всі там воюють. Вони там віддають життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу волю. І я звернулася тоді ще до дуже популярної сторінки мого міста Костянтинівка, типічна Константиновка, вона називається, і попросила адміна зробити рекламу з того, що якісь сім'ї, можливо, можливо, самі військові до мене зверталися з тим, що я намалюю портрети їх близьких або самих їх, якщо вони військові, безкоштовно для свого майбутнього проєкту і в майбутньому виставлю його як виставку, як артпроєкт. І тоді почали звертатися матері, почали звертатися дружини, і ми почали працювати, і я безпосередньо почала знайомитися з сім'ями загиблих або з самими військовими. Але перш ніж е, заколотити цей проєкт, в мене ще з'явилося два портрети хлопців, які живі, і дай Бог, щоб вони жили вічно. Це Володимир Вірьовкін і Іван Дегтяр. Це оці хлопці. Е, це ті хлопці, які лікувалися в Полтаві, з якими я познайомилася. В першу чергу я познайомилася з Володимиром. Він неймовірний військовий, він неймовірний командир, він саме та людина, яка готова віддати власне життя за всіх своїх побратимів. За станом здоров'я він зараз не може продовжувати службу, але я знаю, що він зі своїми хлопцями, і я знаю, що він їм допомагає кожного дня. І я як вдячність йому намалювала його портрет, потім він познайомив мене з Іваном, який приїхав лікуватися сюди теж в Полтаву. Я тоді намалювала і Івана. І ми дуже дружні наразі, і це ті військові, які завжди мене підтримують в моєму проєкті. І особисто Володимир завжди підтримував мене в тому, що цей проєкт Повинна, я повинна цей проєкт назвати в честь Артема Тимченка. І він дуже сам особисто мріяв про те, що батьки Артема приїдуть на захід, на виставку і побачать свого сина саме тут, як основною дієвою особою. Після цих портретів вже звернулися до мене сім'ї, але їх якось було мало. На той період перші п'ять портретів. Троє хлопців були і є живими, інші два хлопці загинули. І я розуміла, що зробити виставку з семи портретів – це не діло. Мені хотілося е, проговорити більше, мені хотілося показати більше. І я тоді почала шукати сама. Дивилася сторінки про наших воїнів загиблих, особливо з Костянтинівки. І були такі моменти, що я вже мала якусь ланку хлопців. Я про них читала, я знала, що дехто і хтось загинув. І у мене завжди було таке питання, але хто, кого обрати? Я не хочу нікого образити, всі вони дуже важливі. І я не бачу, щоб батьки до мене зверталися, можливо, це буде якась образа, можливо, я на це не маю права. І тоді на поміч мені знову прийшов Артем. Наприклад, я можу конкретно сказати, що портрет Руслана Єльцова, Руслана Єльцова обрала не я. Цей хлопець мені запав в душу одразу, я читала його історію, трішечки знала про нього, але ще не наважувалася. І в один день мені наснився Артем, який стояв поруч і бачив, як я малюю, і просто вказав мені на фотографію Руслана. На наступний день з'явився його портрет, а через тиждень мені написала його сестра, яка побачила в соцмережах портрет власного брата. І так я дізналася про цю родину, і ми зараз дуже, дуже дружимо. І я цьому рада. Інший портрет можу теж зауважити Євгена Лося, він теж з Костянтинівки. Цей хлопець, коли загинув, він чогось мені так сильно запав. Я завжди про нього читала, читала, але не могла знайти підходячу фотографію, щоб його намалювати, бо всі фотки, де він був, він був у повний зріст, і я не бачила повністю його обличчя так, щоб його намалювати. І мені було так важко, мені так хотілося його намалювати, я не знала е, про його сім'ю нічого, я не могла знайти ніяких контактів. І сталося так, що теж знову-таки у вісні до мене прийшов Артем і сказав, зараз саме час Євгена Лося. Я нічого тоді не зрозуміла, який час, якщо в мене немає його фотографій. І наступний день в соцмережі я знайшла отакий портрет фотографії і зрозуміла, що мені його треба намалювати. І потім через декілька днів я дізналася, що саме Євген загинув в той самий день, в який загинув Артем, тільки різниця в рік.
І через п'ять днів мені подзвонили батьки і сказали, що насправді знають маму Євгена, і вони до неї підійдуть і розкажуть про те, що я намалювала їх сина. Це насправді дуже вражаюче. І з цими матерями, і з цими сім'ями я зараз дуже дружу і маю тісний зв'язок. Я дуже-дуже їм вдячна за це і вдячна за те, що вони прийняли мене до себе, і я стала частиною їх синів. Наразі я вам розкажу процес малювання, що це зовсім нелегко, як думає більшість людей. І це саме ще та причина, чого ми маємо два портрети Артема, тому що перший раз, коли я його намалювала, я не робила зйомку. І потім якось до мене прийшла ідея, що кожен військовий, якого я малюю, повинен мати якесь маленьке відео, щоб люди розуміли, як саме я їх малюю. А Артема не було. І я тоді зрозуміла, ще на першому проєкті Артема не було, я зрозуміла, що це дуже несправедливо, бо це його ідея, і він ем, творить цей проєкт. Я вирішила, що якраз я зроблю фінальний проєкт Артема і якраз зроблю відео з тим, як я його малюю. І оця ідея, що кожен портрет буде представляти собою цей процес малювання, був дуже крутий, він сприйнятий людьми, їм дуже це подобається, бачити, як з маленьких ліній виходить таке от обличчя наших захисників. Саме під час малювання я вам можу сказати, що це дуже-дуже важко. Тому особливо, коли ти знаєш, що людини вже немає, особливо, коли ти знаєш історію людини. І мені дуже важливо знати історію кожного воїна, тому що я її проношу крізь себе. І на всіх заходах про наших, про наших військових я розповідаю про наших хлопців від себе, не читаючи інформацію. Мені це важливо, я хочу це доносити до людей так, наче я частина їх сім'ї, так, наче я представник саме цього хлопця. Тому, коли до мене зверталися безпосередньо сім'ї, коли я просто шукала якісь портрети, мені було дуже важливо знати хоч якусь мінімальну інформацію про хлопців. Чим більше я про них і зараз дізнаюсь, тим більше я розумію, які емоції мені треба вкласти в портрети. Дуже часто я, знаєте, мала таку нахабність, скажімо, намалювати хлопця, як я бачу. Тобто в деяких портретах я вклала більше досвіду самих хлопців, більше морщин, більше суму, більше втоми. І чула від дружин і батьків сімей, що так, ви саме вловили той стан, останні подихи, останній стан нашого сина або чоловіка, бо на фронті вони саме так себе відчували. Але коли ми проходимо через ці проєкти, і я бачу сльози батьків, сльози дружин, дівчат, побратимів, це дуже важко. І багато людей мені кажуть, ми не прийдемо на твій проєкт, тому що це так важко і ми так втомилися.
Можливо, вони десь і праві. Так, справді це важко, але я вважаю, що кожна людина повинна приходити, чути і бачити. Того, що нам важко чути і бачити, а їм важко з цим жити, сім'ям. А військовим важко ще досі нас обороняти з небесної варти, і їх вже немає в живих. Це наша пошана. Ми повинні це слухати, ми повинні це робити, ми повинні підтримувати. І я вам хочу сказати, що після проєкту і після того, як батьки, і сім'ї, і дружини, і дівчата були на заходах, таких як наші, вони кажуть, не дивлячись на те, що були сльози, і це дуже важко, ми виходили дуже щасливі, ми відчували таке полегшення, що наші сини, що наші чоловіки, що наші брати, вони потрібні, що з тим, що ми їх поховали, їх життя не закінчилося. Саме тому я і кажу, що мені дуже важливо знати, хто є хлопець, який він є, який він був. Навіть маленькі такі деталі, яку музику слухав, яка була улюблена фраза, що він робив, який в нього був поворот голови. Все це дуже важливо. І коли я чую від людей, не тільки від сімей цих хлопців, чую від людей, що ми заходимо на цю виставку, ми дивимося на цих хлопців, а вони такі світлі, наче всі щасливі. І таке відчуття, що вони досі живі. Це саме те, чого я хотіла. Бо не тільки портрети хлопців, а все моє мистецтво, і українське, і любе, яке я роблю в стилі гіперреалізм, неоемоціоналізм, воно спрямоване на те, щоб ви побачили там щось своє, чуттєве і завжди щось живе. Тому я кажу, що проєкт «Наші» – це проєкт вічності та проєкт життя. В кожному заході, і я зараз кажу не тільки про наших, а взагалі, завжди всі заходи супроводжуються моєю поезією. Вони тематичні, вони згідно до кожного проєкту. І в проєкті «Наші» теж дуже багато віршів. На жаль, на самому заході я всі вірші не можу прочитати, бо це урізано часом і це просто неможливо, тому що з цим проєктом я стала активно писати вірші, особливо вірші військової тематики, тематики про військових конкретно і про ті міста, які страждають від війни, особливо моє власне місто, про ті переживання, які супроводжують мене всі ці дні, про переживання людей, про переживання родин, матерів, батьків, які втратили своїх синів. Саме ці вірші я складаю і пишу не за правилами словотвору, а за тим, що конкретно відчуваю в цей самий момент і що я відчуваю протягом цих кривавих одинадцяти років війни.
Тому дуже багато віршів переплітаються з моїми власними переживаннями та з переживаннями сімей саме цих хлопців, які я малюю, я про це пишу. Є конкретно вірші, які я присвячую хлопцям, конкретним хлопцям з цієї, з цієї виставки, з цього проєкту. Є вірші, які присвячую матерям і батькам, є вірші, які я присвячую конкретно дружинам і дівчинам, дівчатам, які втратили своїх коханих. Тому, якщо ви читаєте чи слухаєте мої вірші, ви повинні зрозуміти, що, напевно, я можу сказати, що це строки вистраждані цими одинадцятими роками війни. Планується видання книги «Наші пам'яті Артема Тимченка». Ця книга, вона, знаєте, вона як скарб, бо ми збирали інформацію протягом двох років. Про деяких хлопців і досі нема великої інформації, це здебільшого живі хлопці, вони просто не хочуть розповсюджувати наразі інформацію про себе. Ці хлопці, які загинули, яких з нами вже немає, ми цю інформацію збирали від батьків, від соцмереж, від побратимів, фотографії, якісь переживання, мій власний внесок і моє власне бачення кожного хлопця присутнє в цих книжках, в цій книжці. І знаєте, що дуже, дуже щемне в цьому е, проєкті? Що коли ти вже назбирав цю інформацію, наразі книжка нараховує чотириста двадцять п'ять сторінок, ти розумієш, наскільки це важливо і наскільки ці хлопці стали тобі рідними, стали, неначе раніше мені казали, твоїм продовженням, а я вважаю, що це наразі я їх продовження. І я маю за мету проносити їхні історії протягом всього життя. Е, окремо маю мету проносити історію Артема до кінця своїх днів, я йому це обіцяла, і цю обіцянку я виконаю. Тому про всіх хлопців і окремо про Артема я завжди буду говорити і в книзі, і на заходах, і в повсякденному житті. Мені це дуже-дуже подобається. Наразі я розумію, що не дивлячись на біль, не дивлячись на те, що це дуже важко, з іншого боку, я передивилася іншими очима цей проєкт, не дивлячись на все це і на негатив, як мені кажуть інші люди, це дуже позитивне, це дуже мотивуюче, це дуже натхненне. І наразі я впевнено можу сказати, що я пишаюся цим проєктом, я пишаюся, пишаюся нашими хлопцями, я пишаюся навіть тими хлопцями, які не в цьому проєкті, які зараз на фронті, які були на фронті, які нас захищали, і завдяки ним ми завдячуємо нашому життю, нашій волі, нашій незалежності і тому, що ми можемо дихати поки що. І я, я сподіваюся, до кінця своїх днів вільним повітрям.